Ну, от взагалі, фантазіям херсонців щодо недорогих надгробків для своїх близьких, ну, не було меж насправді. І навіть ставили на могилах своїх родичів херсонці звичайні сміттєві урни. Ось ви бачите одну з них, яку десь було вкрадено з міста і поставлено над могилою. Два цікаві надгробки вже радянського часу, пов'язані з Херсонським суднобудівним заводом імені Комінтерна. Серед них тут старий більшовик Михайло Фомінов і інженер-капітан Микола Санько. Бачите, от вони прикрашені символікою суднобудування, тобто тут штангенциркуль перехрещений з якорем. І увінчені обидва пам'ятника якорями. Ну, такий цікавий тип радянського надгробку, принаймні не типовий. Перед нами теж дуже цікавий пам'ятник матросу Петру Марковичу Штепенку. Взагалі, загинув він під час так званої громадянської війни в Іспанії. Дійсно, там йшла боротьба між прибічниками генерала Франко і прибічниками республіканців. І радя... всі тоталітарні держави того часу підтримували обидві воюючі сторони. Наприклад, республіканців підтримував Радянський Союз, а франкістів підтримували нацистська Німеччина та фашистська Італія. Причому всі заявляли, що нас там немає, але тим не менше були і військові фахівці з обох сторін, і підвозили також боєприпаси. І ось одним з таких суден, які підвозили боєприпаси республіканцям, був пароплав «Благоєв». Причому за документами він начебто віз в Марсель асфальтову смолу. Ну от навіщо Франції від Радянського Союзу асфальтова смола? Прикриття так собі липове. Ну і врешті-решт Благоєв був атакований італійським підводним човном. І вахтовий матрос, який стояв саме за кермом, Петро Штепенко, херсонець наш, загинув при тому. Пароплав сам затонув, але весь екіпаж зумів врятуватися, допливши до найближчого острова в територіальних водах Туреччини. Звідки їх забрали представники турецької влади. До речі, відпустили їх доволі швидко, після того, як вони очуняли від пережитого. А тіло Петра Штепенка вони теж врятували і перевезли для поховання у його рідний Херсон.